Вітаю вас, дороге зібрання, любов'ю Ісуса Христа.
Вітаю.
Я запрошую вас, сідайте, прочитаю два місця і спробую над ними разом з вами порозмірковувати. Перше місце – це слова Ісуса Христа, які записані в Євангелії від Матфія, 5 розділ, 31 і 32 вірші. Сказано, що хто розлучається зі своєю дружиною, нехай дасть їй розвідний лист. А я кажу вам, що хто розлучиться зі своєю дружиною, окрім причини блуду, той змушує її перелюбствувати. І хто одружиться на розлученій, той перелюбствує. І друге місце – це вже слова апостола Павла, записані у 7 розділі Післання до Римлян, з першого вірша. Чи ви не знаєте, брати, бо я говорю до тих, хто знає закон, що закон має владу над людиною, поки вона живе? Так, заміжня жінка зв'язана законом із живим чоловіком. А якщо чоловік помре, вона звільняється від закону чоловіка. Тож, якщо ви при живому чоловіку вийдете за іншого чоловіка, то буде називатися перелюбницею. А якщо чоловік помре, то вона вільна від закону і не буде перелюбницею, вийшовши за іншого чоловіка. Тому й ви, брати мої, померли для закону через тіло Христове, щоб вийти за іншого, воскреслого з мертвих, щоб нам приносити плід Богу. Бо коли ми були під владою плоті, то гріховні пристрасті, викликані законом, діяли в наших членах, щоб приносити плід смерті. А тепер ми звільнилися від закону, померши для того, чим утримувалися, щоб нам служити в новизні духа, а не в старості букви. Є частина цих двох текстів, вона на поверхні, вона сприймається легко, буквально. Друга частина прочитаного тексту, вона глибша. Про що говорить Ісус Христос і про що говорить апостол Павло?
Слово Господнє каже, що Бог установив сімейний шлюб між чоловіком і жінкою. Спочатку в Біблії записано, що Бог поєднав, то людина хай не роз'єднає. І в Божому плані, у Божому законі, моральному законі, у Божій постанові єдиною причиною, яка може роз'єднати шлюб, це є смерть однієї з сторон цього шлюбу, чи то чоловіка, чи то жінки. Коли наступає смерть одного з партнерів сімейного шлюбу, тоді шлюб закінчує свою силу. Людина може або вдруге заключити шлюб, або може перебувати одною до кінця життя. Це Божа постанова. Він так сказав і так записано у Слові Господньому. Ісус використовує один термін – перелюбство. В одних текстах Святого Письма ми зустрічаємо термін перелюбство, а в других текстах блуд. Перелюбство – це інтимний гріх, який звершує людина, будучи в сімейних відносинах. Звершують гріх, як говорять у народі, на стороні. Це перелюбство за Біблією. А блуд – це коли людина звершує той же гріх, не будучи в шлюбі. Вона блудить. Це такі біблійні істини для того, щоб розуміти, про що хоче сказати апостол церкві. Сьогодні звернення до нас, до церкви. Особливо це звучить у другому місці, то, що я прочитав з 7 розділу Римлян. Про що йде мова, дорогі брати і сестри? Апостол Павло, він використовує ілюстрацію сімейного шлюбу, в якому є дві сторони, два партнера цього шлюбу. Буквально чоловік і жінка, про що говорив Ісус Христос, і духовно нова людина у Христі Ісусі і стара людина, ветхий Адам.
А це такі паралелі він проводить, щоб зрозуміти, наскільки важливо виконати Божу волю, щоб звільнитися від старої людини, від ветхої природи, щоб жити не грішуче. Як він досягає, як він вибудовує цю концепцію, цю проповідь, це повчання для нас сьогодні. Що таке плоть і що таке дух? Плоть в Святому Письмі – це у цьому контексті наша гріховна природа, ту, яку кожна людина успадкувала після гріхопадіння в Едемському саду. Всі люди приходять у цей світ грішниками. Цар Давид каже, що його мати народила його в гріхах. Він прийшов у світ уже грішником, хоча ще нічого не зробив. І кожна дитинка, яка народжується в цей світ, вона вже несе в собі успадковану гріховну природу. Но Господь, Отець Небесний, Він виходить на зустріч людині в цих обставинах. Він посилає в цей світ Ісуса Христа. Звершується Боговтілення. Бог сходить з неба. Це Ісус Христос, передвічний Бог, Син Божий, набуває людську природу і живе на землі повних 33 роки. І в підсумку свого життя іде на Голгофський хрест, викуплюючи все людство. Його жертва досконала, вона здатна покрити гріхи всіх людей, які родилися, які ще народяться, його жертва досконала. Це відбулося майже 2000 років. Майже. Через якихось 7 років буде рівно 2000 років, як Ісус Христос помер, воскрес і вознісся на небеса. Біблія вчить, що віруючі люди, вони, які прийняли віру Ісуса Христа, для них ця жертва воістину стала востребованою. Вони входять у спасіння по вірі. Благодаттю ви спасені по вірі, це Божий дар.
Щоб ніхто не хвалився, що заслугами він заслужив спасіння у Господа. Це благодать Божа, це Божий дар. Це нам знайоме, віруючим людям, ті, які наповнюють помісну церкву. Ми спасені за вірою. Хоча ми прийшли в цей світ, хто 20 років назад, хто 30, хто 50, хто 80, але були вірою ми померлими разом у смерті Ісуса Христа. Про це говорить 6 розділ Післання до Римлян. Тут основа християнської віри. Апостол каже ці слова. Чи ви не знаєте, що всі ми, які охрестились у Христа Ісуса, в Його смерть охрестились? Він упевнено заявляє, що церква, віруючі люди, які прийняли біблійну віру, які за Біблією звершували святе водне хрещення, уходили у помісну церкву, вони це мають знати. Що там, на Голгофі, 2000 років назад, звершувалося їхнє спасіння. Тож ми поховані з Ним через хрещення у смерть, каже тут Павло, щоб як Христос воскрес з мертвих через славу Отця, так і нам жити у новизні життя. Бо якщо ми були з'єднані з Ним подобою Його смерті, то будемо з'єднані подобою Його воскресіння. Знаючи, що наша стара людина, стара природа, була розп'ята з Ним, щоб було позбавлене сили гріховне тіло, щоб нам вже не бути рабами гріха. Ось оця основа, попередня основа, яку я хотів нагадати для того, щоб, власне, сказати, чому Павло використовує аналогію сімейного шлюбу, щоб віруючим людям показати суть позбавлення від влади гріха, суть позбавлення від влади закону. Відбулося наступне. Слово Господнє каже, що ми, які отримали від Господа віру, були ще Господом передбачені до початку цього світу. Це вище нашого розуміння, но Біблія так учить, і ми цьому віримо. При гріхопадінні наша душа, яка успадкувала Гріх Адама і Єви, ми родимося в цей світ грішниками. Наша душа після гріхопадіння в Едемському саду, вона вже уступила у шлюб з старим Адамом, з ветхою природою, з'єдналася з ним. І приходячи в цей світ, ми грішимо. Але наступила благодать Господня, яка коснулась наших сердець, ми увірували, ми перед Господом сповідувалися, Він простив нам наші гріхи і беззаконня, ми були оправдані Ним і стали на шлях спасіння. Але старий шлюб ще не розірваний, тобто нашої плоті, нашої ветхої природи, він існує. І існує нова природа у Христі Ісусі. І Павло каже, для того, щоб ми були переможцями в житті, нам треба позбавитися старої природи. А як? Тільки повіривши у смерть Христа і нашу смерть з Ним, в Його воскресіння і наше воскресіння в Ньому. Цю істину сприйняти вірою, тримати розумом, тримати нашим єством постійно, в ній перебувати. І тоді ми виходимо з-під закону, ми звільняємось від влади гріха. Тоді ми перебуваємо в Христі Ісусі. Тоді ворог людської душі не може до нас підійти. Він буде спробувати, але він не підійде. Ми будемо у Христі Ісусі. Далі апостол цю думку продовжує іншими віршами і каже, хто у Христі, той нове творіння. Старе пройшло, тепер все нове. А ті, які Христові, розіп'яли плоть із страстями і похотями. Для віруючого народу ці речі знайомі, ці вірші знайомі. Тобто позбавитись від старої природи можна тільки тримаючи вірою, що ми померли для гріха, що ми воскресли для нового життя. І ми вийшли з-під влади закону. Це один такий момент, про який говорить Павло. Тобто він ілюструє, що у цьому тексті 7-го віршу Жінка, вона ілюструє нове творіння у Христі Ісусі. Жінка завжди, вона слабша сторона шлюбу. Тому і зветься, що жінка вийшла заміж за чоловіка. Вона заміжня, вона за ним. Чоловік – сильніша сторона у шлюбі. У духовному аспекті плоть, вона, коли вона ще не померла, вона сильніша за нову людину у Христі Ісусі. І так як людина не звільнена від старої природи, мається на увазі в своїх поступках, своїх діях, то вона постійно отримує поразку. Апостол Павло нижче каже: бо я не розумію, з 15 вірша 7 Римлянам, бо я не розумію, що роблю. Не те, що хочу, а роблю те, що ненавиджу. Це віруюча людина розуміє, що ось воно гріховне, його треба минути, не встряти в цей гріх. А сили нема. Нова людина каже, це гріх, не треба. Розум каже, не роби цього, а сили нема. А людина покоряється старій природі, яка тягне її до гріха. І Павло каже, якщо ж я роблю те, чого не хочу, то погоджуюся з законом, що він добрий. Проте вже не я роблю, а гріх, який живе в мені. Бо знаю, що не живе в мені, тобто в моїй плоті добро. Бажання то в мене є, а щоб робити добро, того не знаходжу. Бо добро, яке хочу, не роблю, а зло, яке не хочу, роблю. Якщо ж роблю те, чого не хочу, то вже не я роблю це, а гріх, який живе в мені. Погодьмося, не голосно, всередині кожної. Чи не знайомо це нам? Знайомо. Це знайомо, це сльози, це печаль, це тоска, це пустота, це переживання, це повернення до гріховних поступків, де совість осуджує, де Дух Святий осуджує через людську совість. І ми якийсь час йдемо рівно, і потім знову спокуса, і знову падаємо. І знов те ж саме. І так без перестанку. Каюсь і грішу, грішу і каюсь.
Цей стан називається плотське життя. Це називається плотський християнин, про якого багато говориться в Новому Заповіті. Тому апостол Павло каже, що плоть, оця стара природа, вона заважає і не дасть зростати новій людині у Христі Ісусі. Не дасть. Єдиний шлях, щоб позбавитись старої природи, гріховної природи, це вірою покласти її там, де поклав Господь. На хрест. На хрест. Люди церкви розуміють, про що йде мова. Тим, хто, можливо, перший день, це тема не для них, це важка тема. Но для них тема, що всі люди грішники, що Господь хоче, щоб всі були спасені і досягли пізнання істини. А істина вона виключно в Ісусі Христі. А це нам треба зрозуміти, що по завершенні нашого життя ми стаємо або ад, якщо з Христом у земному житті ми примирилися, увійшли в Його спасіння через покаяння, або рай, якщо віру зберегли до кінця і жили згідно Біблії. Якщо понесли на хрест стару природу вірою. Вірою, каже апостол, Христу вселитися в серця ваші. Другого шляху немає. Тому, як у першому випадку, у природному житті, один із партнерів шлюбу стає вільним, коли другий помер. Все, питань нема. Шлюб завершений. Далі я поступаю, або Павло каже, можете вступати в другий шлюб тільки при Господі, у Господі. У 7 розділі першого післання до Коринтян апостол каже. Або можете, і в якійсь мірі це краще, він таку думку дає, якщо ви залишитеся одні. Тоді ви будете повністю віддані Господу. Бо всяка людина, яка в шлюбі, хоча й вона призвана до шлюбу, Бог створив інститут шлюбу, але вона в своєму земному житті старається угодити другій половині. І це правильно. І воно в якійсь мірі чимось обділяє Господа.
В якійсь мірі. Тому цю аналогію він узяв, щоб я і всі ми, діти Божі, народжені згори, розуміли, що перемога над плоттю, над гріховною старою природою тільки в тій ситуації, коли ми знову повернемось до нашого водного хрещення, згадаємо ту обітницю, яку ми давали, коли старші брати нас хрестили, що ми будемо їм служити Богу доброю совістю, що ми померли там і воскресли у Христі Ісусі для нового життя. Тоді ми виходимо з-під закону. Поки ми не розіп'яли стару природу вірою, ми під законом. Ми під законом. І будуть сльози. Апостол каже, дивіться, що тоді, коли ви розіп'єте, піддасте розіп'яттю вірою вашу стару природу, тоді ви можете, як він пише, шостий вірш, а тепер ми звільнилися від закону, померши для того, чим утримувалися, щоб нам служити в новизні духа. Новизні духа. А в четвертому вірші він каже, тому ви, брати мої, померли для закону через тіло Христове, щоб вийти за іншого, щоб вступити в шлюб з Сином Божим. Я за духовні речі говорю. Щоб об'єднатися з Ним, щоб бути одне ціле у Христі Ісусі. Так як двоє одна плоть у сімейному нормальному шлюбі, чоловік з жінкою, як стосунки нормальні, це одне ціле. Вони нічого не ділять, все спільне. Так і в духовному плані, народжений згори, який повірив у Слово Господнє, який відкрився Господу, щоб він працював над ним, тоді Дух Святий буде його наповнювати, і він буде перебувати у Христі Ісусі. І він буде торжествувати, він буде радуватися, йому не буде ніякі обставини страшними, навіть якщо й прийдеться померти, навіть якщо її уб'ють. Він знає, що таким чином він скоріше предстане пред Господом і з'єднається з ним ще ближче, ніж сьогодні, коли ми живі. Про це апостол каже у 5 розділі другого послання до Коринтян. Бо поки ми в тілі, ми віддалені від Господа, він каже. Нема тої повної єдності.
Ось така істина. Я завершую. Від цього і походять ті слова Христа, про які говорилося і раніше. Каже, візьміть свій хрест. Тобто плоть вашу вознесіть на хрест. Ми різні придумуємо аргументи, що таке нести хрест. Це у сім'ї чоловік п'є горілку, ще якісь погані моменти. Ми кажемо, ну я ж маю терпіти, оце мій хрест, оце мій хрест, Господи, дай мені донести цей хрест. Але хрест це трошки друге. Виходячи з того, що говорить Ісус Христос у 10 розділі Євангелія від Матфія і в 16 розділі Євангелія від Матфія, де Він закликає взяти хрест і слідувати за ним. І каже, якщо ви будете більше любити батька і матір, тобто на першому місці буде у вас батько і матір, або жінка чи чоловік, або діти, ніж я, ви не гідні мене. Господь не закликає нас не любити батька, матір, дітей, жінку, чоловіка. Він каже, перш за все, я. А далі ви піклуєтесь за них. Хто про своїх не турбується домашніх, гірше невірного, каже Ісус. Тому ми розуміємо ці речі. Він ні з ким не розділить. Він своєї слави нікому не віддасть. Він свою кров пролив за нас. У нього є повні права. Ми викуплені дорогою ціною. Він віддав своє життя за нас. Каже, ви тепер не свої, ви викуплені. Тобто Він говорить до нас, невже ви це не пам'ятаєте? Ви це пригадаєте. Ви подумайте, як досталося ваше спасіння для мене. Тому нести свій хрест і розпинати себе значить відмовитись від власних планів.
Від власних планів життя. Щоб при певних обставинах, якщо Господь і допустить, зробити так, як Він зробив. Він пішов на хрест, Він віддав життя. І щоб ми були готові на такий крок. А це означає нести хрест. Оце біблійне визначення нести хрест. Бути згодним на все, що Він допустить в нашому житті. І тоді Господь буде нам дарувати перемогу. Ну, за плином часу, я завершую. Як Господь дозволить, наступний раз продовжимо. Хай благословить Господь всіх нас, щоб ми збагнули, що нам необхідно тримати нашу стару природу на хресті. Все, вона не вилікована, її покращити не можна, реставрувати ніяк не можна. Павло каже, плоть не користує нічого доброго. Нічого в ній немає доброго. Вона завжди противиться духу. Це ми добре знаємо. Амінь.